引力により星の軌跡は変えられ、私たちは引き合わされました。トロロ、入隊いたします。
Ех, прощавай остання конста, яку я хотів. Крутки вже немає де брати.
何か悩み事でも？では一緒に解決策を練りましょう。
Ну, все одно Тололу найкращий програш, мабуть. Це найкращий програш, який міг бути.
指揮官、いいところに来てくれましたね。
Ну, ну. Так, ось такі пози у цієї дівчинки.
Так, це мої куколки, ляльки. А оця сама топова лялька, яку я найбільше обожнюю. Е, чому камера не... Яка вона гарненька. Ось в неї навіть це є кільце <laughs> на руці. Все ж таки це не ошейник, а кільце. У інших такого немає. Так, так, і тут ось в неї воно є. І ось тут. І ось тут ось воно. Так, це максимальний рівень у мене на неї. А ось відео, як я на неї його вдягав. Чому я думав, що це ошейник? Тому що ось воно ось так от. Ось так от вдягається, яка вона гарненька. Шкода, що не в новому цьому одязі. Ну що таке? Чому знов чорний екран? Так, це її історія.
І ось картка найкращої дівчинки і дата нашого одруження <laughs> з нею. Ось така вона класна. Можна навіть півто-, повторчик зробити, як вона кайфує від того, що одружується зі мною. Ну, якось так.